Декілька слів хочу сказати про те, як ми познайомилися з Уласом Самчуком, власне, з його творчістю і спадщиною Уласа Самчука. Справа в тому, що після проголошення незалежної України і незалежності України в Україну почали приїжджати дуже багато представників нашої діаспори, і серед них були Ярослав і Оксана Соколики. Вони приїхали в Острозьку академію, тому що в Острозьку академію практично приїздять всі, і в першу чергу представники діаспори, для того, щоб побачити все-таки Острозьку академію як перший вищий навчальний заклад, як явище в Україні, явище, яке формує патріотів. І коли вони приїхали в Острозьку академію, ми з ними познайомились, ми чимало з ними їздили, ми брали участь, їздили в Дермань, де були заходи, присвячені Уласу Самчуку, в Рівному, в Києві. З часом ми, познайомившись ближче, знали, що саме Ярослав Соколик і Оксана Соколики є розпорядниками спадщини Уласа Самчука, всієї спадщини Уласа Самчука, в тому числі і літературної. І у нас зародилася ідея, як популяризувати Уласа Самчука. Природньо, при тих коштах, які ми мали, говорити про видання, якісні видання було б досить проблематично, але ж ми маємо своє видавництво, і це вже досить багато, тобто могло б здешевити видання. І ми обговорили про те, що давайте ми поступово, том за томом, нехай ця кількість буде невелика, 1000 екземплярів, 500 екземплярів, 800 екземплярів, але вона буде якісна, і щоб ми могли безкоштовно роздавати принаймні хоча б школи Рівненщини. І ми розпочали цей проект разом з панством Соколиків. Панство Соколиків фінансувало, в основному вони фінансували видання. Ми взяли на себе здешевили це видання в зв'язку з тим, що це було наше видавництво, наше форматування. Ну, тобто все, що ми робили, що ми могли академія робити за свій рахунок, робила академія за свій рахунок. В результаті ми змогли видавати, зробити ці видання, і я думаю, нам не соромно зараз перед всією Україною, не соромно за ті видання, які побачили світ вперше в Острозькій академії, а власне трохи почали популяризувати Уласа Самчука. І ось перед вами «Волинь», це перша трилогія, що ми видали. Ось, і вона буквально розлетілася відразу по Україні. Ну, це були ще часи, коли цікавість до українського була досить висока в нашому суспільстві. На превеликий жаль, потім вона, не знаю, мабуть, завдяки тим же ж політикам, чи, можливо, якимсь недолугим історикам, не знаю, ми не змогли популяризувати так, як слід в масштабах України.
Це, але ж Волинь розлетілася буквально в розумінні слова. На друге видання, яке було, ми видали ось «Марія», «Віднайдений рай», «Чого не гоїть вогонь». Ось подивіться на дизайн цих книг, я думаю, що вони актуальні і зараз. Після того ми видали третій том у нас, і це була «Планета DP», і 5 по 12, ось уже трохи іншого формату, але вони були теж надзвичайно популярні, ці видання. Після цього ми видали «На коні білому, на коні вороному», трохи дизайн змінений був, не у зв'язку з назвою, але він теж побачив світ і досить популярне це видання було, ми його розіслали по бібліотеках. І потім ми видали «Гори говорять» і «Дзвон з заходу». І це було присвячено якраз цій Закарпатській Україні, самостійній Закарпатській Україні. Це якраз було присвячено і президенту, першому президенту Закарпатської України Волошину. І ніхто не описав так ті події, я з впевненістю говорю, ніхто не описав так події Закарпатської України, революційні події, трагічні події з реальними загальними постатями документальними, тощо, як це зробив Улас Самчук у «Гори говорять». Це було досить складно зробити, тому що окремого видання «Гори говорять» не було, і нам довелося його монтувати в буквальному розумінні слова, але це відбулося досить вдало. Потім ми зібралися видавати ще наступний том, як у нас, і ми отримали від панства Соколиків Острозька академія, завдяки тому, що ми видавали ось ці томи, і такі хороші, добре популяризували Уласа Самчука, в нас з'явилося тоді бажання бути розпорядниками літературної спадщини Уласа Самчука, і панство Соколиків пішло на це. Воно дало саме Острозькій академії, єдиній в Україні інституції, яка є розпорядником літературної спадщини Уласа Самчука. І ми нікому не давали право видавати за виключенням Острозької академії, але потім зрозуміли, що цей підхід був абсолютно неправильним для того, щоб популяризувати Уласа Самчука, для того, щоб вся Україна знала, необхідно його видавати, ну, принаймні, хоча б 5-тисячними, 10-тисячними тиражами, на що ми були неспроможні, тому що це необхідні були досить великі кошти. І тут ми познайомилися з представниками «Фоліо». І «Фоліо» – це досить відоме видання в Україні, авторитетне видання в Україні. І ми дали їм дозвіл цей, однак під егідою Острозької академії, під контролем Острозької академії, під особистим контролем пані Оксани Соколик, тому що Ярослав Соколик вже в інших світах. Пані Оксана, дякувати Богу, вона досить добре контролює цей процес, і вона домагається, щоб всі книги Уласа Самчука виходили мовою оригіналу. І вже хочу сказати, що побачила світ вже у видавництві «Фоліо», ось на краю часу, дивіться, прекрасний дизайн, чудова книжка, гарно дуже змонтована. І природньо, тут ми читаємо, що авторське право і, так би мовити, наше, це є Національний університет, Острозька академія. Далі вони видали, ось зараз вже вийшов «На краю часу», і це теж досить добре, оригінально видано, і це для шкіл. Тепер вони видали вже «Саботаж УВО», побачив світ. Ось і зараз драми Уласа Самчука. Ось. І «Слідами піонерів», як бачите, вийшло. Зараз готується ще. Ну, це свідчить, по-перше, наскільки Улас Самчук працездатний письменник, як багато в нього документалістики і художніх творів, і драми, і все це писала одна людина. Ось. І завдяки зараз видавництву «Фоліо» це набирає, ну, так би мовити, в масштабі України масовості. І це вселяє надію, перше, що Міністерство нашої освіти в кінці кінців оговтається, опам'ятається, що в шкільну програму ведуть Уласа Самчука, тому що без творів, вивчення творів Уласа Самчука, я думаю, що не відбудеться справжня соціалізація, українська соціалізація українського громадянина. Я вже не говорю зараз українця, взагалі українського громадянина. І справжньої історії ми так і не будемо знати, якщо ми не опрацюємо і не вивчимо праці Уласа Самчука.